Вирішив записати рух по фрівею, які автомобілі тут їздять. От цікавий прицепчик доганяємо. Він зліва від нас. Спробую його засняти. Це популярні такі житлові прицепи були в свій час в США. Їх продовжують до сих пір, вдається виробляти. А основне те, що так, не дожену я його.
Це Airstream?
Да. Ось ми так його обженемо. Тракістом трошки. Ну, він не тягне, він швидко їде. Для тутешніх правил. Ну, от такий от прицепчик популярний. Вони маленькі. Я думаю, вони не занадто комфортні, але популярні. І ось теж часто можна бачити, отак їдуть, везуть трейлери, відпочивають американці. Да, покажу ще трошки. І з таким траком Рем, трак теж солідний, хороший. Теж дівчина знімає щось, їде, я бачу. Вони мандрують, фотографує різні ситуації, які вона бачить, тобто види, які бачить з автомобіля по дорозі. Багато їде трак-драйверів. Знову таки замітив, що часто наші, ну скажімо, російсько-українськомовні емігранти хвалять Volvo трак, на якому вони працюють тракістами. Але я бачу, що більшість їздить тут, те, що я спостерігаю, на американських автомобілях. Тут різні марки, я не буду їх називати. Ті, хто цікавиться, знає. Мені здається, що американські водії все-таки більше трошки притормозив. Да, він теж вирішив його обігнати, тому що тормозить трошки. Більше їздять на американських траках, вантажних, так сказати. Тому що є трак, називають Автомобіль легковий. Ну от. Зараз я покажу. Оце справа, це теж називається truck 2. Червоний, білий GMC. І що тут Такома? Toyota, здається. Але оце великий вантажний теж траком називається. Так що так трошки. В англійській мові це часто, коли одні ті ж самі речі, тобто різні речі називаються одним словом, а одна та ж сама річ може називатись багатьма словами по-різному. От. І якщо той, хто вивчає англійську мову, може трошки бути confused, як вони тут кажуть. Я довго привикав до цього confused, тому що коли я щось не розумію, у мене виникало бажання сказати слово misunderstanding. А в реальності, коли неправильно розумієш, вони використовують слово confused. Так от. Ну і знову ж таки, хочеться розказати про бізнес США. Дійсно, Америка, так здається, коли дивишся російськомовних блогерів, які тільки хейтять США, що показують тільки бомжів і якби злиденне життя окремих людей, не показують, що тут різноманітний бізнес є, що тут тільки немає. От я зараз показую, дивіться, екскаватор продають і виробляють, і вони працюють, таке інше. Трошки пізніше я спробую засняти, якщо не забуду, великі, громадні, я б сказав, безмежні поля садів яблучних дерев, тобто яблучні сади, отак от як зараз, от, скажімо, тут можна подивитися, щось тут поле, я не знаю, що тут тільки поле, ну, мабуть, виноград, він обрізаний.
Так, це виноградники.
Воно безмежне просто, якщо ти дивишся туди, і воно до горизонту розтягаються. Таких полів тут маса. Території вистачає, от, в США. Не дивлячись на те, що, скажімо, територія США уступає по території РФ зараз. Але справа в тому, що в РФ 90%, якщо не 95%, це ота тундра, тайга, Сибір, крім дерев, ну і там копалинами під землею, нічого, ну, нормального для життя нема проживання. В основному населення Росії проживає в європейській частині, от, яка складає, ну, не більше 10% від території. Отак от.
А тут все розподілено, от знову ж таки можна подивитися, які поля. Дуже великі поля, безмежні. І ось сюди, до речі, я забувся показати, тут те ж саме. Безмежні поля, якщо так ось видно на карті. От. І це дуже дає розуміти, чому ж Америка багата. По-перше, тут всі можливості використовують, якщо щось є таке, роблять, виробляють і таке інше. По-друге, дуже практично, вони, як англійською мовою сказати, don't waste, тобто не витрачають зайве на щось таке, що не дасть прибутку. Все дуже практично. Якщо воно дає прибуток, вони будуть це робити. Якщо не дає, не будуть. І тому, от, скажімо, часто можна побачити, скажімо, якийсь мусор, як показують хейтери, десь він там на вулиці лежить довго. Тому що у них тут двірників немає. У них відповідає кожний власник якоїсь ділянки землі відповідає сам за стан цієї землі. Є якісь там правила. От. І, наприклад, якщо щось, якийсь мусор валяється, він не попадає під регламент того, що його якось накажуть, щоб він убрав його. От він і не вбирає його, воно і лежить. Отак. Це не від того, що там нікому, що вони така культура. Так, звісно, є нехороші люди в США проживають, як громадяни, так і емігранти. Але їх дуже мало. Але те, що вони, от, я скажем, як щось таке випадки роблять, то якщо це не впливає ніяк на власника землі там, чи щось іншого, то він нічого не робить, хай воно лежить. Ось так. Так, треба трошки обігнати. Поїхали далі. От сонечко вийшло тепер. То дощило сильно останні декілька днів. От, і сьогодні обіцяють дощ після обіду. Але зараз ми їдемо. Сонячно, добре. Знову ж таки, от тільки що була ємність велика для зберігання нафти. Зліва, знову ж таки, бізнес різний. Весь час, якщо дивитися не очима хейтера на США, а нормальними очима, нормальним поглядом дивитися на життя США, то тут, я б сказав, чудово. Тут просто дивуєшся, як активно люди працюють, багато працюють. З 5 годин вже на цьому фрівеї завантаженість. От. А, ну от, давайте подивимося. Початок безмежних яблучних полів.
Ну, це поле ще не безмежне, от скажімо, але їх багато. І що цікаво, от бачите, там зараз ці стовпчики, це маленькі деревця посаджені. Знову ж таки яблучні. І далі там всі яблучні поля. Тепер справа. Те ж саме бачимо. Як багато яблуневих, так правильно українську мову, яблуневих садів. І знову так бачимо маленькі дерева вже ростуть, чи що воно там, не знаю. От. Вони роблять повний цикл. Я спостерігав старі дерева, які вже викорчовують, вони їх засушують і починають викорчовувати. Потім є дерева, які плодоносять.
Ти поясни, як засушують.
Да, я скажу. Засушують як? Вони перекривають воду, доступ воду. Справа в тому, що в Каліфорнії все буде рости тільки від, я б сказав би, крапельного поливання. На жаль, відеокамера зразу не схватить цього, але до кожного дерева підходить такий тоненький невеликий шланг, ну, з дирочками, де прокапує вода. За рахунок цього вони ростуть. Якщо перекрити воду, то вони починають висихати, засихають і потім їх легко викорчовувати. Це далі. Так от, є, як би сказав, три стадії. Перша — це садять маленькі, вони ростуть. Потім я бачив вже більше, які такі молоденькі, які вже плодоносять за цим цвітом розовим. От. Зараз я сюди з'їду. Давайте швидше буде. Бачимо. От. Далі, ну знову ж таки, дивимося далі. Ось, продовжуємо яблуневі сади. Потім, значить, вже дорослі, які плодоносять. Ну там, я думаю, декількох, так сказати, віків у них там от молоді, середні і вже старі. А коли вже дуже старі дерева і великі, ось тут от зараз я покажу, ось тут от їх викорчовують. Ось. Ось тут зараз. Оце дерева усі викорчовують. Вже старі, видно, що да, що вони вже лежать.
Вони вже лежать.
Ну, я не знаю, чи з позиції камери це видно, але нам чудово видно, що вони лежать. І бачите, вони чорні, тому що їх не надавали воду і вони засохли. О. А ось дерева, які плодоносять, і вони невеликі, скажімо, плодоносні середні. О. І бачите, скільки ми їдемо, весь час яблуневі сади. Знову ж таки, зараз покажу. От. Це трошки, мабуть, інша порода, бо відрізняється цвіт на деревах.
Сон.
Ну і весь час їдуть тракісти, везуть До речі, вони всі порушують правила дорожнього руху в Каліфорнії, тому що для траків максимальна дозволена швидкість 55 миль в час, вони їдуть десь 60-65. Суть в тому, що на 5-10 миль перевищення швидкості, скоріш за все, поліція не зупиняє. От. Легкові уж точно не зупиняє. От. Але якщо більше перевищуєш, то буде, дивіться, тут прицеп везе, він не їде правильно, він 55 миль їде в час, тому що вони якраз проїжджали. Зараз буде проїжджати знак, де написано, що якщо хтось тягне towing, vehicle when towing 55 максимум. От він не дотримується норми, тому що мене, до речі, теж зупинили за те, що я їхав швидше 55 миль в час, коли їхав з причепом. Зараз я їду без причепа і можу їхати з максимальною 70 миль в час. Ну, а далі дивимося.
In 2 miles, take exit 44 for California 46 toward Wasco, Paso Robles.
Да, от зараз ми будемо виїжджати на місток, там буде чудово видно простори з яблуневими садами. Знову ж таки показую от яблуневі сади. Традиційна машина працьовитого американця — це оці, я їх називаю легкові траки. От вони на них працюють і відпочивають. От. Ну і от знову ж таки, от такі сади. Справа, зараз я покажу, і зліва. Так, ну, 2 милі ще далеко, поїдемо на обгін, да? Трохи обженемо. Встигну я. Ну, якщо стану сюди, то встигну.
In half a mile, take exit 44 for California 46 toward Wasco, Paso Robles.
Повертаємо. Знову таки можна побачити на цій ділянці багато бізнесу різноманітного, в тому числі і вантажні грузові автомобілі для далекобійників продають.
Take exit 44, then continue on to California 46 West.
І зараз я попробую засняти, показати зверху. Заїдемо на місток.
Скільки у нас тут садів яблуневих. Ну тут, мабуть, специфіка така саме в цьому місцевості яблука вирощувати. Що я вважав, що тут більше вирощують апельсини, фрейпфрути, таке, лимони. А ні, тут яблук дуже багато вирощують, вони популярні, їх купують часто в Walmart, я бачу. Ну от, давайте дивитися зараз, подивимося одну сторону. От. І що краще сюди.
Красиво як.
Отак. Дивіться, які безмежні сади. Да, повертаєшся туди. Так. Ну і поїдемо. За нами причепився. Тут, скажімо так, бачите, дуже велика, як я кажу, приватність. Да, давай нажимай. Дуже велика приватність, я так її називаю. Тобто, що це означає? Що кожен думає тільки про себе. Навіть про друга не подумає, якщо буде суперечити його своїм інтересам, якимсь даже дрібним. Так от, ситуація, якби не було на цій дорозі штрих, цієї жовтої штрих полоси, яка розділяє полоси, тобто не можна було б обогнати. Він би за мною їхав спокійно, скільки я їхав, там 30-40 миль в час. І не скаржився б на мене, там, не сигналив, не мигав, нічого. Бо це моє право їхати, скільки я хочу на цій дорозі. Тут немає обмеження по мінімальній швидкості. А от тільки з'явилась можливість обігнати, він мене обігнав. От. Тобто він не став би порушувати правила, обганяючи мене там, де не можна. Оце дуже чудово, мені це подобається в США. От. І, ну ось так. Знову ж таки, давайте подивимося. Це нові дерева засаджені, яблуневі. Скільки, як кажуть, око бачить, стільки це тут яблунь. Ну, справа теж, але справа ми далеко не побачимо знизу. Можна тільки повірити, що воно дуже безмежні поля. Уявляєте, скільки тут яблук вирощують в рік? От, ну, Каліфорнія, по даним статистики, кормить 60, дає продуктів харчування всіх. Ну, або як сказати, в цілому продуктів харчування, які споживає США, 60% постачає Каліфорнія. Знову ж таки, от за мною зараз їде автомобіль, якщо він захоче швидше їхати, він мене обжене, звичайно. Якщо буде можливість, звісно.
Ну ось так. Знову ж таки, можна знімати ці поля вічно, їх дуже багато. І ось люди працюють, все роблять. Тут я бачу, геодезисти якісь вимірюють, тому що часто можна спостерігати, коли поле перепрофілюють. Скажімо, був сад, викорчували, і потім на ньому щось інше або сажають, або роблять, таке інше. Ну от уже, по-моєму, зараз бачимо, це буде обганяти мене той, хто за мною їде. Ні, не хоче. Він їде за мною. Ну, хай їде. Значить, йому так комфортно. Ну і от, приклади ще трошки покажу і буду закінчувати це відео. Як змінюються дерева. От тут вони в цвіту справа, а далі вони вже не в цвіту. Чому? От можна замітити, що їх починають викорчовувати. От одне дерево викорчували. От. Ну, трошки вони зацвіли, тому що якась волога в них залишилась. От видно, як їх вже викорчовують потихеньку. Я так зрозумів, що вони викорчовують в першу чергу ті, які бачать, що більш сухіше, легше викорчовувати. Як їх викорчовують, не зрозуміло. От, тому що якщо подивитися, в них таке відчуття, чи їх просто виривають з землі чимсь, таким, не знаю чим.
Чи якось надламують.
Або якось надламують корні.
Да. Вони такі, як наче надламані.
Да, надломані корні якось. Ну, так їх роблять. Ну, так цікаво. Ну і видно, що є паралельно, бачите, мед яблуневий роблять. Є вулики для бджіл. От, і тут дерева викорчовують. Ну, вулики зібрали, зрозуміло чому. Тут вже й не насобирають бджоли нічого. Будуть, мабуть, переміщати. От. І от сусіднє поле, мабуть, воно було під деревами, його викорчували, і тепер воно, як кажуть, відпочиває. От. Скоріш за все, що воно було під деревами. Зараз думаю, що з ним робити. Ось так от. Тут щось воно вже розставлене на ньому, щось посіяно, незрозуміло.
Да, там якісь такі дротики стоять маленькі.
Дротики якісь стоять, да.
Уже щось посіяли.
Да. І це резервуар води.